Як ви думаєте, що об'єднує нас усіх?
Хтось із наших рідних працює за кордоном.
Усі ми різні.
Всі ми бажаємо втілення наших талантів.
Здійснення бажань та мрій.
Моя мрія – танець. Я дякую батькові за фінансову підтримку, за можливість реалізувати себе в театрі танцю «Майстерня почуттів». Люблю вас, мої мамо і тату. Ви повірили в мене, а я у себе. Це безцінно.
Наші футбольні успіхи – це і ваші заслуги.
Моя мама.
І мій тато.
Якісна брендова екіпіровка, фірмові м'ячі для тренувань,
Зручні бутси, можливість брати участь у футбольних турнірах.
змаганнях в Україні і за кордоном.
Це усе завдяки вам.
Україна потребує інтелектуально та всебічно розвиненої молоді. Ми навчаємося за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» за спеціально розробленими посібниками та зошитами, які придбали наші рідні. Наші знання – це цінне капіталовкладення. Ми ваші майбутні татусі і матусі.
Я на порозі вибору фаху та самостійного життя. У цьому році завершую навчання в ліцеї. Можу тішитись вагомим багажем знань та досягнень, адже є переможницею багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Можливо, моє хобі стане моєю професією. Як казав Білл Гейтс, робіть те, що вам подобається, і ви ніколи у своєму житті не будете працювати. Дякую тату за можливість купити кондитерське приладдя для втілення моїх кондитерських фантазій і за те, що ти є.
А я своє майбутнє хочу пов'язати з мистецтвом. Перші кроки роблю сьогодні у приватній художній студії для всіх. Тішуся своїми успіхами та перемогами. Мої картини, мій світ. Дякую, рідні, що підтримуєте мене.
Впевнений, мій безпрограшний вибір – IT. Я відвідую відповідне навчання в Івано-Франківській IT-школі. Мій розвиток та IT-навички, як для шестикласника, це ваш найкрутіший проєкт «Моя родина».
Моя стихія – музика. Охоче ділюсь своїм вмінням, яке освоїла в музичній школі. Віртуозна гра – це результат багаторічної кропіткої праці з викладачами.
Дякуємо вам, наші рідні.
За фінансовий вклад в наш розвиток.
І втілення наших мрій.
Кожен з нас розуміє, що все, що ви робите, ви робите для нас.
Завдяки вам ми стаємо
Успішними!
Зреалізованими.
Творчими. Тим, ким є.
і тим, ким станемо.
Я давно не бачила тебе, тату. Скайп не передає тепла, обіймів. Сумую, розумію, дякую за здійснену мрію. Нехай сьогодні моя скрипка звучить для тебе і для всієї України. Повертайся якнайшвидше додому.